Коли ви куди-небудь зібралися інвестувати, одне з перших питань, яке вас має турбувати, а чи є комісія за операціями, чи іншими словами, а чи не перекриють ваші витрати майбутній дохід?
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
З однієї сторони, ми маємо випередити інфляцію, яка буде потроху з'їдати наш капітал, а з іншої сторони, ми маємо мінімізувати такі витрати, як податки, комісії, послуги брокера тощо.
Якщо б ми говорили не про ОВДП, а про інвестиції в цілому, то перед тим, як інвестувати, слід було розглянути такі видатки, як податки, брокер, вхідні комісії або вихідні банківські комісії. Однак, якщо ми говоримо про ОВДП, то податки та брокерські комісії ми тут не платимо. І це вже величезний плюс, що дозволяє нам збільшити наші майбутні доходи. За законодавством облігації внутрішньої державної позики не оподатковуються. Я користуюся брокером ICU, і там немає жодних комісій. Ну, принаймні в явному вигляді, так точно. Тобто, скільки грошей ви поклали на рахунок, потім купили на них облігації, так само і в зворотньому порядку. Додаткових комісій я не помічав там. Якщо я раптом помиляюся, ви можете виправити мене в коментарях. Друга сфера стосується банківської складової, це вхідні комісії або вихідні комісії. І це залежить від банку і від способу, яким ви поповнюєте ваш рахунок в ICU. Більшість сучасних банків за ці операції комісії не беруть. Ви можете як поповнити рахунок ICU без комісії, так і зняти звідти гроші без комісії. Поповнення може відбуватися в два етапи, і між ними є невеличка різниця. Перший варіант – це поповнення брокерського рахунку за реквізитами IBAN. А ви поповнюєте, і десь через годину гроші у вас на брокерському рахунку, і в принципі в цей же день, в цю торгову сесію, ви можете купувати ОВДП. Інший варіант – це онлайн-платіж. Тобто такий платіж, немов би ви купуєте якийсь товар в інтернеті. І особливість цього платежу є те, що гроші будуть наступного дня до 10 ранку. Тобто, якщо ви хочете брати участь у завтрашній сесії, тобто завтрашніх торгах, то сьогодні ви маєте протягом дня поповнити свій рахунок, і завтра вже гроші у вас будуть на рахунку брокерському, і ви можете купувати нові облігації. Не хотів би, щоб це виглядало як реклама, бо за це не отримую жодних грошей від ICU, але дійсно я ними доволі задоволений, і не тільки я. Є щорічна номінація Fin Awards, і вже другий рік поспіль ICU займає номінацію як краща інвестиційна пропозиція в класичні активи. До речі, з ними ще пов'язаний недержавний пенсійний фонд «Династія», який теж серед подібних фондів дає найбільшу прибутковість. Якщо вам цікаво дізнатися більше про ОВДП, раджу переглянути попереднє відео. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!